Оскільки ми в основному працюємо з підприємцями і керівниками, то помітили цікавий феномен, коли люди, яких у школі називали трійочниками, досягають значного успіху у бізнесі. Водночас багато відмінників і медалістів, які досягли високих оцінок у навчанні, не завжди стають успішними в реальному житті. Чому ж так відбувається? І чи є взагалі зв'язок між оцінками та успіхом? Всім привіт! З вами Тимур Якименко і канал Діагноз HR. І з командою ми дослідили це цікаве питання, тож поїхали. Але давайте спочатку розберемося, кого я називаю терміном трійочники. Тому що я маю на увазі не лише тих, хто отримував посередні оцінки в школі. Це можуть бути люди, які не закінчили вуз або обрали нетрадиційний шлях у навчанні. Це також можуть бути люди, які не прагнули до ідеальних результатів. Вони не були кращими в класі, не отримували червоних дипломів. Але саме ці люди часто досягають вершини у бізнесі та кар'єрі. І, на мою думку, перша причина цього феномену криється у самій системі освіти. Вона націлена на запам'ятовування, а не на розвиток креативності або здатності вирішувати реальні проблеми. Освіта більше орієнтована на те, щоб учні знали правильні відповіді на конкретні питання, ніж на застосування знань у житті. У кращому випадку учні вчать виконувати завдання з підручників, але це рідко стосується реальних життєвих ситуацій. У результаті система освіти часто віддає перевагу учням з гарною пам'яттю, а не тим, хто володіє творчим мисленням. Ті, хто гарно відповідає, отримує високі оцінки. Але в реальному світі знання, які не пов'язані з практикою, перетворюються на інформаційний хлам. Друга причина, на мою думку, це наголос на правилах і дисципліні. Формальна система освіти заохочує тих, хто дотримується правил, мовчить на уроках і не задає незручних питань. Але бізнес вимагає іншого підходу. Успіх у підприємництві часто залежить від здатності ставити під сумнів існуючі правила і йти проти течії. У житті немає однозначних правил або неправильних відповідей, як у школі.
Тут важливо вміти бачити можливості, адаптуватися до нових умов і використовувати знання у нестандартних ситуаціях. Один з найважливіших аспектів успішного бізнесу – це комунікація. Людина, яка вміє спілкуватися, переконувати та домовлятися, має більше шансів досягти успіху. Відмінники часто зосереджуються на підручниках і теоріях, тоді як трійочники активно взаємодіють з людьми, набувають навичок, які надалі допомагають їм у бізнесі. І Рей Крок, засновник франшизи Макдональдс, є яскравим прикладом цієї тези. Він не мав вищої освіти, але завдяки своїм комунікативним здібностям переконав братів Макдональдс створити світову мережу ресторанів швидкого харчування. Його успіх базувався на вмінні знаходити спільну мову з людьми та розвивати зв'язки. І ще хочу сказати, що життя часто кидає нам виклики, до яких ми не підготовлені. На відміну від шкільних тестів, тут немає правильних відповідей. Щоб досягти успіху у роботі, потрібно бути кмітливим, швидким і вміти приймати рішення в умовах невизначеності. І шкільна система, на жаль, не готує до таких ситуацій. Вона більше вчить, як відповідати на запитання, ніж знаходити нові шляхи вирішення проблеми. Люди, які звикли слідкувати за правилами, можуть відчувати себе втраченими, коли ці правила не працюють. А ті, хто завжди шукав власний шлях, вміють швидше адаптуватися та досягати успіху. А ще, окрім вміння спілкуватися, для успіху у бізнесі важливо розвивати емоційний інтелект. Це здатність розуміти емоції, як свої, так і інших людей, відчувати їхні настрої та реагувати на зміни в команді або серед клієнтів. Люди, які розвивають ці навички, легше досягають успіху, адже вони можуть краще взаємодіяти зі світом навколо. І ті, хто фокусується лише на академічних знаннях, часто втрачають ці тонкі соціальні навички. Вони вміють відповідати на питання підручників, але не завжди вміють знайти підхід до людей. А от успішні підприємці, навпаки, часто більше уваги приділяють спілкуванню та побудові стосунків. І, щоб ви не подумали, сучасна система освіти має багато сильних сторін, але вона не завжди готує до реальних викликів життя. Що ж можна зробити, щоб використати свої знання максимально ефективно? Перше – це розвивайте критичне мислення. Не зупиняйтеся на теорії, намагайтеся знайти практичне застосування кожному новому знанню.
Друге, це розвивайте навички комунікації. Спілкування з людьми – це основа успіху у будь-якій справі. Третє – це навчіться адаптуватися. Сприймайте нові ситуації як виклики, а не як проблеми. Гнучкість – це важливий аспект успіху. І також розвивайте емоційний інтелект. Спостерігайте за емоціями людей, навчіться краще розуміти своїх клієнтів, партнерів та команду. І наостанок хочеться сказати, що успіх у бізнесі часто залежить не від академічних знань, а від практичних навичок, таких як комунікація, гнучкість і здатність працювати в умовах невизначеності, а також від практичних дій, які ми виконуємо щоденно. Сучасна система освіти не завжди надає ці навички, тому важливо розвивати їх самостійно. Пам'ятайте, що справжній успіх приходить до тих, хто вміє виходити за рамки традиційних правил і мислити нестандартно. Тому, якщо вам була цікава ця тема, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Зустрінемося в слідуючих відео.